Мольфар Нечай останні роки свого життя присвятив пророкуванню страшних подій, які могли б статися в майбутньому. Одне з його передбачень залишилося особливо моторошним, і це була його остання велика пророкація. Він заявив, що в дві тисячі двадцять п'ятому році, в останній день зими, вся Україна охопиться трауром. Згідно з його словами, велика катастрофа, яка знищить одну з найбільших областей країни, стане неминучою. Мольфар казав, що ворожі сили запустять сотні ракет, які зітруть південний регіон з лиця землі. Ніхто не вірив йому тоді, вважали, що це просто вигадка старого чоловіка, але тепер, коли час наближається, його слова почали звучати все більш правдоподібно. Мольфар передбачав, що цей ракетний удар буде не просто військовою операцією, а спланованим актом, що призведе до масштабного знищення і стане визначальним моментом у війні. Ворог, як він вказував, не прагне лише військової перемоги, а хоче стерти з лиця землі весь південний регіон України, обрушивши на нього сотні точних ударів. Він говорив, що цей день буде початком нової ери, коли відбудеться не лише фізична, але й психологічна руйнація країни. Нечай передбачав, що майже все, що існує в цьому регіоні, від міст до інфраструктури, зникне під ударами ракет, і в цій частині землі не залишиться нічого, що нагадувало б про колишнє життя. Передбачення Мольфара було настільки чітким, що описував кожен момент цієї трагедії, навіть події, що відбудуться після. Він зазначав, що з часом люди почнуть усвідомлювати масштаб втрат, коли катастрофа вже відбудеться. Та жахливість не обмежиться лише фізичним знищенням. Важливим елементом стане траур, який покриє всю країну, охоплюючи кожного, хто пережив цю жахливу подію. Нечай вважав, що цей траур не буде коротким і тимчасовим, це стане глибокою, безнадійною раною для всіх, хто залишиться. Люди втратять все, що їм було важливо, не лише будинки й інфраструктуру, а й надії на майбутнє. Мольфар також вказував на те, що цей удар стане ключовим моментом для геополітичної ситуації в Україні. Він вірив, що після цього нападу відбудеться кардинальна зміна у внутрішній політиці та у зовнішніх відносинах України. По суті, Нечай пророкував момент, коли вся країна буде змушена пережити не лише матеріальну, але й психологічну катастрофу. У його передбаченні йшлося про те, що війна завершиться, але ціна буде дуже великою. Понад десятки тисяч загиблих, міста знищені, а сам південний регіон стане непотрібним місцем для життя.
Окрім того, Мольфар вважав, що це не просто акт війни, а частина глобальних ігор великих держав, у яких Україна стане пішаками. За його словами, ракетний обстріл південного регіону – це лише частина великої стратегії, яка стане визначальною для подальшого розвитку подій у світі. Саме в цей момент Україна втратить найбільшу частину своєї економічної сили, оскільки південні області були економічно важливими для країни. Цей удар буде спрямований не тільки на військові об'єкти, але й на інфраструктуру, що підтримувала життя в регіоні. Мольфар попереджав, що цей момент стане переломним для країни. Україна після катастрофи буде змушена обирати новий шлях для відновлення, і це не буде легким процесом. Він говорив, що навіть після закінчення війни південний регіон буде забутий, поки країна не знайде нову мету для свого існування. Всі, хто залишиться живими, будуть змушені почати з нуля, і навіть найбільш стійкі люди не зможуть уникнути трагедії, яка буде мати довготривалі наслідки. У своїх розповідях Нечай згадував не лише знищення міст, але й культурну і моральну втрату. Він вірив, що після цієї катастрофи українці втратять не тільки свої домівки, але й свою ідентичність. Цей момент стане початком нового етапу, де люди вже не зможуть опиратися на свої минулі досягнення. Їхнє життя буде перебудовуватись із самого початку, що створить нові покоління, які не знатимуть, що таке колишня Україна. Тому саме цей момент Нечай вважав фінальним для колишнього образу країни. Нечай також згадував, що після ракетного обстрілу південного регіону Україна опиниться в умовах глибокої ізоляції. Він описував ситуацію, коли країна, втративши велику частину своєї економічної та людської потужності, буде змушена шукати нові альянси для виживання. Україна намагатиметься адаптуватися до нових умов, але цей процес буде дуже важким, і не всі зможуть вижити в таких жахливих умовах. Згідно з пророкуванням, країна стане вразливою, і її майбутнє буде поставлене під серйозну загрозу. Коли йшлося про самі ракетні удари, Мольфар пояснював, що вони будуть не просто точними, але й безжальними. Ворог використовуватиме найсучасніші ракети, щоб максимально зруйнувати всі важливі об'єкти на південь від України. Це будуть не просто військові удари, але й спроби знищити економічну основу країни. Він вірив, що ці удари будуть так точними і ефективними, що вони знищать навіть останні можливості для відновлення регіону. Всі ключові інфраструктурні об'єкти будуть знищені, і відновлення буде майже неможливим. Важливим аспектом цього передбачення було те, що Мольфар передбачав не лише фізичне знищення, але й соціальне і культурне спустошення.
Він вірив, що після цього катастрофічного удару Україна переживе не тільки травму війни, а й глибоке внутрішнє падіння. Люди будуть змушені заново будувати не тільки свої домівки, але й свої переконання, свою національну ідентичність. Цей процес буде довгим і важким, і Україна, яка колись була сильною нацією, стане зовсім іншою країною, де навіть основи мирного життя будуть порушені. За словами Нечая, катастрофа на півдні України стане лише початком нового циклу насильства та руйнацій для всієї нації. Ця трагедія змусить країну пережити біль, який вона ніколи не відчувала раніше. Ворог не тільки буде знищувати фізичні об'єкти, але й пробиватиме глибоку рану в серці кожного українця. Люди будуть відчувати цю втрату на кожному рівні свого існування, і навіть після того, як руїни розсіються, країна залишиться з невиліковним душевним болем. Мольфар також попереджав, що ця катастрофа спричинить великий внутрішній розлад серед українців. Люди будуть шукати винних у цьому жахливому ударі, а країна потрапить у глибоку політичну і соціальну кризу. Важко буде знайти спільну мову навіть серед найближчих родин, оскільки втрати стануть настільки великі, що кожен переживатиме біль і горе по-своєму. Це створить безліч конфліктів і напружених ситуацій, коли українці вже не зможуть ефективно працювати разом, щоб відновити країну. Це не буде просто війна з зовнішнім ворогом, але й війна всередині країни. Люди, відчуваючи зраду і втрату, можуть звертатися одне до одного з розпачем і агресією, що поглибить подальшу ізоляцію від світу. Те, що стане відомо про південний регіон після удару, буде нагадувати не просто руїни, а чорні плями на карті, говорив Нечай. За його словами, у світі настане мить, коли буде неможливо знайти сліди від колишніх міст. Інфраструктура буде не просто зруйнована, а перетворена на відбитки нещадної катастрофи. Ракетний удар настільки знищить все, що в цій частині землі нічого не залишиться, ні людей, ні цивілізації. Він вірив, що ця територія стане пустелею, яка протягом десятиліть буде покрита залишками не тільки будівель, а й безневинних життів. Земля на цій території стане проклятою, і її ніхто більше не зможе назвати домом. Мольфар наголошував, що це пророкування має на меті попередити, а не сприяти страху. Його словами було: «Знаючи, ми зможемо краще готуватися до того, що прийде». Він закликав до згуртування народу і до того, щоб перед цією катастрофою країна змогла знайти свій шлях через єдність і підготовку до важких часів. Проте його передбачення, навіть незважаючи на всю жахливу природу, ставало чимось важливим для розуміння того, що може бути ще попереду, якщо не буде вжито достатніх заходів.